Як це взагалі от стало фестивалем? Типу, це хтось тебе якось надихнувся ти чимось, хтось тобі підказав?
Блін, та як це стало фестивалем? Я ж кажу, спочатку це було вечіркою великою, трьохденною, і то можна було називати фестивалем. Зараз це ж більше концертна історія, і нам завжди хотілося робити фестивалі. Тобто з моменту, як ми почалась якась наша організаторська активність, наша діяльність, ми завжди розуміли, що, напевно, кінцевий якийсь цей продукт, до якого ми пройдемо, це фестиваль, тому що саме фестивалів в Україні, в Києві не так багато. Тобто ми знаємо там якісь топи, які роблять дуже багато років, але якихось нових self-made фестивалів вони або починають і зароджуються, і дуже швидко закінчуються, тому що є якісь там питання, десь не зібрали, десь немає фінансування. От «Юність» живе по факту 7 років і з бюджетами, <laughs> без бюджетів, там, чи це 400 людей, чи це 2000, ми далі працюємо. Ну, це наша якась така справа, люблю то, чим ми займаємось.